Доброго дня! Я Мандзюк Тетяна, учениця 10 класу спеціальної школи-інтернату, що у місті Кам'янець-Подільськ.
Як виявилося, у нашій школі вже добрий десяток років діти у гуртку спортивного туризму тренуються в'язати вузли, долати перешкоди, жити та готувати собі їжу в польових умовах. Це гарна школа життя, а ще, звісно, це загартовування, свіже повітря та неймовірні пригоди.
Все це та ще бійцівський характер привели мене до гуртку спортивного туризму, що у нашій школі.
Спортивний туризм – це завжди боротьба, це подолання власних лінощів, самодисципліна, це стиль життя. Для декого це інший вимір, це спів пташок на світанку, а вечором романтика навколо багаття. Це безмірно важкий рюкзак, який хочеться нести далі і далі. Врешті, це просто адреналін.
Що для тебе туризм? Як тобі?
Дуже добре. Дуже подобається.
У кожного свій вибір, чим займатися в житті. Мені до вподоби спортивний туризм. Незважаючи ні на що, ми будемо перемагати.
Боротьба за перемогу!
Ми виграли перше місце на чемпіонаті міста по спортивному туризму. Наша команда вибрала золото. Ми так були цьому раді, але, на жаль, наше спорядження не дуже дозволяє нам розігнатися на ще більші вершини, на область, на Україну.